Йоу, друзі, з вами, як завжди, я, VikBar, і сьогодні ми з вами гратимемо у стендофарік. Мій кентафарік. Тому що... Ну, тому що в мене минулий запис не зберігся, це мій основний ак. Він вже трішки прокачаний, ось такі на ньому ружки є, але давайте вже швидесенько залітати в командний бій. Боже, ви б знали, я- як я розстроївся, я виходжу з стендофа, а тут... Опа, а запису! О, нема. Окей, будемо чекати. Ну, поки... Ну я, ну я реально вже розіграний, тому може навіть так цікавіше буде дивитися. Просто не їв ще нічого за день майже. <laughs> Живіт крутить. Ну, е, всіх з Днем Валентина. Першим. Бачите, ну, а, чи я спецназ вибрав. Мені більше, чесно, теріки подобаються на цій карті, у них якась позиція краща чи що. Але окей, з тих я теж можу виносити. Окей, так. Спецназ, спецназ, не вміють ви ну позицію займати. Це хто там? Це хто там? А, вибачаюся, запотів. Попотів трошки. А, вісім хп! Ну, трішки потів, окей, вибачаюсь. Вибачаюсь, що мовчав, трішки. Потів, окей. А, ну у мене вісім хп, я би в будь-якому випадку нікого не бив. І вашу якогось тіпка з ножа. Не факт. Окей, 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 окей. Якщо що, в стендофі не шарю, я шарю тільки за мід і за лонги. І це, напевно, лівий лонг, не ЛВ. У, так, так, так. Зараз хтось сюди сто процентів мав би залетіти чи туди. А, окей, добре. Я вас пойму, я вас пойму, я вас пойму. Е. Окей, я вас пойму. У мене тільки п'ять кілів. Там у типів вже по двадцять один кіл. Ну, ну вони всі ж софтери, знаєте, софтери, боже. Певно, софти скачали. Ну, я з айпада, я тільки з компа вмію грати. А в мене на компі проблеми. Ну, ну кажу, софтери, ну софтери, бо, бо... Ладно, окей. Так, так, сюди. Ні, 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 сюди не вигідно, ні. Я буду сюди йти, бо я завжди всіх сюди. О, о. Ну я завжди всіх сюди забивав, да. Я там так і сидів і забивав. Ну окей. Nice! Шість кілів. <laughs> Шість кілів, блін, шість! Що за фігня? А що так мало кілів? Я не зрос. Ну добре, окей, мені минулої катки давали, я просто записував. А... Так, запис точно йде? Да. Ну що, голосуємо за наступну картку, і я би. Trading Outside! Я і Village, і Trading Outside дуже гарно знаю. Я Lab не люблю. От лабораторія це. Боже, це одна із найгірших карт, чесно. Що це таке?
Який прем... Мені тут. От якийсь преміум. Щось якийсь там преміум написано. От давайте я вам прочитаю. Е, с- А, це від Spotify. Neue Songs and and Musik auch Verbrachtungen hören. Е, Da könnt Freunde auf е, Spotify Premium zwei gratis Montage. Е, Коротше, ну там розказувалося, то, що якщо ти купиш про Spotify Premium, та їхня звичайна реклама, а я не буду вам рекламувати Spotify е, Premium. Ну тому що, ну тому що, а, а за рекламу мені нехай заплатять. Або в Барселоні вже заплатили, ні. А ще потім дивуюся, що мене раком. А ще потім дивуюся, що мене раком в стендофі називають. Ні, і правда. О, сюди. А, А, так це ти. Як він з дігла мене вбив? Окей. Куди? М. Та задовбали мене вбивати карасі золоті. Отака в мене реакція, отака от. Ну, чого воно мене чіпає? Я собі спокійно граю, нікого не чіпаю. Е. Що це за лаги? Друзі, мене лагало. Е, глючило, вибачаюсь. Я тобі вирізав апендицит, ти мене поняв? Чи апендикс, боже, як воно. Яка різ... Ну, що це в нього з руками таке? Ой, ой, чотири. Ой, ой. Хочеш? Е! Е! Так, не, так несправедливо, мені руха ви помінялись. Боже, я не буду в плент грати, навіть не просіть. Навіть не просіть, я не буду в плент грати. Плент не буду, ні. Навіть не просіть. Плент, я там такий нубяр в пленті, якщо чесно. Я тільки от командний бій only. Only. Просто я заради цього командного бою і граю в сендоф. Ну тому що, да, багато хто заради пленту, але ні, я only командний бій. Я із тих людей, які люблять командний бій. Ну, мені не подобається. Ну, до речі, КС найбільше всього вкрало всяких фішок. Тому, в принципі, я знищу. Знищу. Потужно. Is this a down them waiting in the sky? He loves to come and meet us, but he seems to go all night. Is the starman.
Ну, що я одну забрав. Як скільки в мене кілів? дванадцять. Нормально. В смислі? дванадцять секунд до кінця. Так, окей. Я так близько до, альпа... до айпада нахилився, бо так краще приціл був. А великий приціл мені не зручно. Мені зручно, щоб був маленький, малюсенький. Ммм. Ну яка поразка? Я обідався. Ні, ну дивіться, в мене тринадцять кілів, в принципі, нормально. Ну, якісь. Що, е, окей. М, якісь нубики попалися. За нас, о. Е, ну добре, одну. Може, давайте якийсь інший режим. Може, тут є якийсь режим до Дня Валентина. А може, якийсь інший, я не знаю, чесно. Але я надіюся, що є. До Дня Валентина. До Дня Валентина є? О, що тебе не видно? О, до Дня Валентина є. Так, давайте чекнемо. Нема тут. Це гамно. Тут багато сою... Ні. Союзники, тут багато софтерів. Які змагання. Ну ладно, давайте в плент бомби. Одну катку плент бомби. Одну. А хоча ні. Ні, не буду, не буду. Все, одну катку в командному бої, і я пішов їсти і монтувати для вас цей відос. Тому що я вже, чесно, багато часу сиджу, щоб змонтувати для вас цей відосик, і я надіюся, то, що там всі зараз задоволені в моєму телеграм-каналі, бо там така срачка почалася. Ну давай пошвидше. Ні! Лабораторія, ні! Це найгірша карта в моєму житті. Ні, я не... Я не... Заберіть її з ігри. Я не хочу лабораторію. О! А. Мене глючило. Ні, серйозно. Я, я не хочу лабораторію. Хто взагалі її створив? Якийсь, якийсь злий геній і вчений. Опа, опа, опа. Рент балон калю. Ой. Ура! Ура! Люди, люди, грати будемо. Так, мамо. Зразу уф, уф, ура!
А, а! З ножа, а ні, з хантера якогось. А чо, а що в нього в руках не відобразилося? Окей. Спеціально тратив місце на айпаді. Щоб скачати для вас цей стрендоф, ой, стендроф, ой, стрендроф, ой. Будь ласка, не відписуйтесь. Це просто один пробний відос по стендоф. В смислі мене нуль кілів? Просто пробний відос по стендофіку. Я на що потім дивлюся, що мене раком в стендофі обзивають. Нормально я граю, що ви хочете. Давай, будь ласка, сюди хтось. Де хтось, щоб такий не сильний, а я його... Та блін, до чого мене всі в спину? Боже, що в нього за ава? Та це крінж. Я не хочу в це грати. А. А. О. Кіл. Якийсь. А! Не буду сильно бити. Не буду! Але хотілося. Ух. І зразу кажу, і, і, мої друзі знають, що я скачав Photoshop, зразу кажу, прев'юхи перший час не покращаться, бо я... Бо в мене руки ростуть з, е, із плечей. Це правильно. Фу, москаль. Боже, я зовсім. О, що в мене п'ять кілів? шість. Ну, тепер добре. Ай, мені би перезарядити. Перезаряд. А що це таке? Перезаряджайся. А! А, мій. А де чужі? Шукаємо, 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 шукаємо. Вот так, вот так. Продолжаем. Ой. Ой-ой, жорсткі. Обидно. Прикро! Ну все! А! Изгой. Изгой общества просто. Просто изгой. Зараз. Так. Друзі. Окей. Окей, друзі. Nice. Ну, все, добре. Ну, дивіться, ми з великою перевагою виграє... перемагаємо.
Е, п'ятдесят. Що, ізгой чи що? Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова. Я вас ненавиджу. Блін. Блін! А! Фігів, блін! Стоїть тут на проході. Е! Заберіть! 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 Заберіть його. Мама, три хв- одна хвилина. Одна хвилина, тут реально рівно. Так, друзі. Так, і пів ем, обойми висаджую якогось типа. Окей. Та заберіть ви вже цих чотирьох типів! Ну чого наші тільки здихають? Ви що, якісь ізгої раки чи що? Давайте тащіть катку, вон тільки якісь котяри і поляк тащить. Що це за ізгойство, боже? Ну шість кілів всім. Окей. Ні. Ні! Я бомблю. Окей, все добре. Ну все, друзі, на цьому мені треба закінчувати вже відосик, тому що, ну, тому що я зіграв сендофф по проханням деяких людей. Тому на цьому наш відеоролик закінчено. І всім пока-пока.